Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 4, в якому з'являється незнайомка. Дзеркальце. І раптом Вася почув шелест. Він обернувся. Перед ним стояла незнайомка. Біле пишне волосся, чорна маска на обличчі, довга, аж до п'ят, вся у золотистому мережеві блакитна сукня. Незнайомка нагадувала таємничу казкову фею. Вона приклала палець до губ і змовницьки прошепотіла. Мовчи. Але сказано це було веселим тоном. Так говорять, коли граються. Зовсім мовчати вражений глечик, звичайно, не міг. Ви хто? Пошепки спитав він. Незнайомка. Теж прошепотіла вона, посміхаючись. Як це незнайомка? Здивувався Вася. Отак. Хто такі незнайомці? Ті, кого ми не знаємо. Ти мене не знаєш, отже я для тебе незнайомка. А ти хто? Ну, тоді я теж незнайомець, хмикнув Вася. Незнайомець Вася Глечик з 4 Б класу. А що ж ти тут робиш, незнайомець Вася Глечик з 4 Б? Тихо засміялася вона. Сиджу. Отак, прийшов сам у ліс, заліз у кущі й сидиш. Та ще й з портфелем. Та ні, я прийшов не сам. З другом прийшов. З Валерою. А де ж він, друг Валера? Не знаю. Знизав плечима Вася. Десь зник. Пропав. Несподівано. От тобі й маєш. Що ж він тебе кинув, чи що? От такі-то друзі. Кинув? Валера? Ну, може, злякався, все-таки ліс. Валера, злякався. Та ви що? Та це такий хлопець. Він нічого в світі не боїться. Навіть директора Ярослава Івановича злякався. У нас у класі всі вареники порівняно з ним. Вася зітхнув. І я теж. То де ж дівся цей герой? Не знаю. Вася знову зітхнув.
Чесно кажучи, я так хвилююся. Черевик подертий у траві знайшов. Здається, його. Валерин, а тут ще... Що? Вася на мить завагався, казати чи ні. Незнайомка одразу сподобалася йому, припала до душі. І голос у неї був добрий, лагідний, і пахло від неї ніжними, приємними парфумами. А Вася любив гарні пахощі, і мама, і тьотя Зіна завжди вживали гарні парфуми. І взагалі, хто його зна, чого хтось одразу подобається, а хтось ні. От ті двоє йому відразу не сподобалися, а незнайомка сподобалась. І Вася прошепотів. Будьте обережні, тут якісь підозрілі іноземці вештаються, по-моєму, шпигуни. Когось шукають. Іноземці, кажеш? З якоїсь Ландії. Дуже несимпатичні. Незнайомка одразу посерйознішала, прислухалася. Ідуть, прошепотіла вона. Вже не встигну. Добре, що я тебе зустріла. Слухай, от тобі дзеркальце. В руках її блиснуло маленьке кругленьке люстерко. Сховай його швидше і збережи. Воно ще стане тобі в пригоді. І сам сховайся. Вона взяла маленький флакончик, що висів у неї на шиї на довгому тоненькому срібному ланцюжку, і пшикнула на Васю парфумами. Це, щоб вони тебе не почули, не знайшли, щоб забули про тебе. Ховайся швидше. Вася схопив дзеркальце, сунув за пазуху і поповзом переховався мерщій під інший кущ. І саме вчасно. На галявину вибігли захекані іноземці. Побачивши незнайомку, вони спинились, мов укопані, перезирнулися. І Глечик почув, як іноземка тихо сказала іноземцеві. Вона, тільки ж обережно. Обережно. А як же? Ху. І на обличчі іноземця враз розцвіла улеслива привітна усмішка. Іноземка теж заусміхалася так, наче побачила найближчу подругу. І отак, усміхаючись, вони рушили до незнайомки.
Добрий день, добрий день, здрастуйте, здрастуйте. Розставивши руки, мов для обіймів, сказала іноземка.
Палкий, тобто гарячий привіт. Хо.
Прикриваючи долоною роту, сказав іноземець. Здрастуйте, добрий день, усміхнулася незнайомка. Що, гуляєте? Дихаєте свіжим повітрям? Лагідно спитала іноземка.
Чи, може, грибочки збираєте? Хо.
Знову прикрив долоною рота іноземець. Гуляю, дихаю свіжим повітрям, а може, й грибочки збираю. Мухомори. Весело засміялася незнайомка. Іноземці перезирнулися. Видно, не знали, що питати далі. І тут раптом іноземка зойкнула і схопилася рукою за око. Ой, о, щось в око попало, ой. Давайте я подивлюсь, сказала незнайомка. Ні, ні, я сама. Дайте тільки дзеркальце, а то я своє вдома залишила. На жаль, нема в мене дзеркальця, розвела руками незнайомка. Теж дома лишила. Як? Вмить забувши про око, опустила руку іноземка. Як залишила? А отак, як і ви, усміхнулася незнайомка.
Не жартуйте, щоб така гарна жінка та не мала дзеркальця, щоб залишила вдома, не може бути. Хо.
Рота рукою іноземець вже не прикривав. Уявіть собі, забула. У ванні на поличці. У ванні на поличці. Це ж треба. Іронічно мовила іноземка.
Неправда. Хо.
Іноземець так хукнув, що з сусіднього дерева посипався на землю справжній дощ зів'ялого листя. Незнайомка нічого сказати не встигла, бо в цю мить на галявину вибіг височенний, худий, вусатий чолов'яга у спортивному костюмі. Вибачайте, запізнився. Безсмертний, безсмертний.
Він по черзі потиснув руки іноземцям і з розгону сунув руку незнайомці.
Безсмертний.
Дуже приємно, усміхнулася незнайомка.
Тьху.
Схаменувся чолов'яга і обернувся до іноземців.
Ну, як тут у вас?
Ніяк, скривилася іноземка. Каже, що нема.
Як це нема?
Здивувався безсмертний.
Агентурні дані точні. Було.
От-от, агентурні дані є, а його нема. Хо.
Хукнув іноземець. Кумедні ви якісь, засміялася незнайомка. Це не ми, а ви кумедні. Дайте, будь ласка, дзеркальце. Верескнула іноземка.
Ви ж бачите, діватись вам нікуди. Хо.
Хукнув іноземець.
Ви ж, мабуть, здогадуєтесь, з ким маєте справу.
Вкрадливо сказав безсмертний. Догадуюсь, кивнула незнайомка. Але дзеркальця в мене нема. Шукайте, якщо не вірите. Іноземці й безсмертний перезирнулися. А Вася лежав у кущах і тремтів, дрібно цокаючи зубами. От зараз вони згадають про нього, кинуться шукати і... Але вони чомусь не згадували. Мабуть, парфуми незнайомки таки діяли. Сказано, що робити обшук не можна, стишивши голос, мовила іноземка. Небезпечно.
Так, треба, щоб добровільно. Хо.
Хукнув іноземець.
Тоді доведеться транспортувати. Хай сам вирішує.
Сказав безсмертний. Доведеться, погодилась іноземка.
Ху.
Кивнув головою іноземець. І тут на галявину виїхав тролейбус. Той самий, без водія й пасажирів. Розчинилися двері.
Заходьте.
Сказав безсмертний.
Будь ласка, усміхнулася і знизила плечима незнайомка. Притримуючи руками поли свого довгого блакитного плаття, вона перша зайшла у тролейбус. За нею зайшли іноземці, потім безсмертний. Але двері тролейбуса не зачинилися. З трави несподівано виповз чорний вуж і заліз у тролейбус. Потім з-за дерев вийшла чорна кицька з жовтими очима. Кульгаючи, підійшла до дверей і одним м'яким стрибком скочила всередину. Лише тоді двері зачинилися і тролейбус рушив. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.